Цьогоріч одним із результатів саміту буде заснування мережі медичного партнерства між країнами. Як ви вже знаєте, сателітний саміт профільних міністрів і представників клінік відбувся вранці на полях саміту.
тринадцять тисяч тонн гуманітарної медичної допомоги прийшло в Україну для того, щоб українські медики могли рятувати життя українців, які страждають від рук російських терористів. Сотні реанімобілів, інкубаторів і інших речей сьогодні це плече підтримки, яке отримують українські медики. Я дякую Олені Володимирівні, що кожен саміт знаходить медичну тему, розвиває цю медичну тему і маємо, отримуємо результат. І третій саміт – це для нас новий результат, це сателітний саміт міністрів охорони здоров'я. чотирнадцять міністрів охорони здоров'я сьогодні в ньому прийняли участь. Результат – спільна заява, в якій виокремлено чотири пункти. Перше – робота над ментальним здоров'ям скрізь в глобальній мережі. Друге – це міжнародне медичне партнерство. Третє – це кадрові ресурси в системі охорони здоров'я. І четверте – це ментальне здоров'я самих медичних працівників. І в рамках цих заяв ми сьогодні домовились, що в подальшому міжнародне медичне партнерство знайде відображення в резолюції про кадрові ресурси в системі охорони здоров'я, в резолюції Європейського комітету Всесвітньої організації охорони здоров'я найближчим часом, в жовтні цього року.